Добрий ранок. Ви старий екіпаж чи новий?
А яка різниця?
Ну, питаю.
Старий.
Зрозумів. Бачите, все-таки знак перенесли. До речі, хочу зробити вам зауваження по службовому автомобілю.
Кажи.
У вас не світиться підсвітка номера.
Світиться.
Ви мене фотографуєте?
Місце події.
Да, ви ж заявник.
Круг вас ваш заявник.
Е, світиться.
Ні.
Одна лампочка не світиться. Наскільки я замітив, то вчора перестала світитися ввечері.
Ні, не вчора.
Не знаю, я замітив її вчора. Підсвітка номера по факту працює, тому що не працює, це коли обидві не працюють.
Все добре. Зафіксуємо цей факт.
Отож. Як собі вважаю.
Хотів би зауважити. Закінчується фінальний слой асфальту, тобто ну, немає продовження суцільної лінії розмітки. Тут треба нанести косинець, чи трикутник, чи острівець безпеки, щоб спрямувати напрямку руху.
Угу. Ну ви ж зазначили в своєму поясненні. А цей дорожній нагляд.
Бачите, дерева позрізали. Вже любо глянуть. Круг потроху преображається. Тим більше, що за минулу неділю два Д Т П сталося, про що свідчать вибиті бордюри на кільці.
Не чув. Мабуть, не оформляли.
Оформляли.
Не знаю, не чув. Я ж вам казав, що тут не в, не в знакові проблеми.
Ні, так ми ж до цього йдемо. Постепенно, ну йдемо.